Польща, Молдова, Німеччина, Іспанія, Італія та багато інших країн. Саме там нині проживають мільйони українок з дітьми, які вимушено покинули свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. Як з плином 9 місяців вони живуть за кордоном, чим допомагають там, про це поговоримо з білоцерківчанкою Іванною Примак, яка з нами на прямому зв'язку з Польщі. Вітаю, Іванно, радий вас бачити і чути. Розкажіть, будь ласка, як українці наразі себе почувають в сусідній державі та як там живеться?
Доброго дня. Рада віщати на рідну Україну. Українці в Польщі почуваються по-різному. Немає такої ситуації, щоб можна було однозначно якось окреслити, що всім добре або всім дуже погано. В кожного такі індивідуальні ситуації, але поволі справляємося. Вирулюємо на шлях самостійності, намагаємось максимально вже не залежати від допомог, шукати і працювати, шукати роботу, працювати, вчитися, все одразу робимо.
Ви говорите про самостійність, ось, а якщо говорити про уряд Польщі, чи підтримує він біженців з України, чи виплачуються кошти, чи є соціальні програми для проживання, роботи та розвитку?
Уряд Польщі мав програму 40+ на підтримку тих родин, які прийняли до себе, родин в Польщі, які прийняли до себе українців. На даний момент ця програма для українців, які вже перебувають понад 180 днів, вона вже на сьогодні не працює, а заявки для нових, наскільки мені відомо, для нових новоприбулих до Польщі вони продовжують прийматися. Щоправда, відносно виплат наразі до кінця року не маю інформації, чи вони будуть поновлені. Відносно допомоги щодо працевлаштування, звичайно, ми можемо ставати на обліки в Ужонди праці, це щось подібне, як центр зайнятості український. Допомагають в пошуку такої роботи, але найчастіше це робота не кваліфікована, тобто це не за вашою спеціальністю, не за тими кваліфікацією, що це впирається в рівень знання польської мови. Якщо говорити про підтримку дітей, то тут кожна українка, яка приїхала з дітьми, може достати підтримку по 500 злотих щомісячно, але для цього ми маємо мати песель, це таке щось на зразок ідентифікаційного номера, і перебувати весь час на території Польщі, тобто мандрувати тоді Європою у нас не виходить. Тут найбільшу допомогу ми отримуємо фактично від звичайних людей, від звичайних поляків, які відкрили для нас свої будинки, свої родини, Стараються допомагати і дітям в школі, і однокласники, ну і взагалі, хто знає і дотичний до історії, то більш така точкова допомога звичайних людей.
Ви говорили про житло. Як вам вдалося, де ви точніше проживаєте в Польщі наразі? Це житло ваших якихось друзів, знайомих, чи, можливо, це взагалі незнайомі вам люди надали житло і ви в них проживаєте?
На даний момент ми проживаємо із сином окремо, винаймаємо житло, але це теж вдалося непросто, це через знайомих знайомих. До цього ми проживали десь півроку, це була польська родина, яка дуже гостинно і тепло нас прийняла. Потім допомогли знайти все-таки житло окреме. І на даний момент така ситуація з житлом така прекрасна, як я вважаю, така як в мене, вона не є такою стабільною у всіх, тому що не дуже хочуть приймати, пускати на своє житло українок із найчастіше, тобто є дуже великі проблеми із пошуком житла. Можна сказати, що це швидше виняток, аніж правило.
Якщо не секрет, скільки наразі ви викладаєте за житло в Польщі?
На даний момент це половина, можливо, навіть більше половини заробітної плати. Ну, це те, що я маю. Але ціни дуже, дуже сильно зросли. І чим далі, тим більше, і чим в більших містах, тим дорожчою буде оплата за винайм житла.
Ви говорили, що не дуже хочуть приймати українок з дітьми. А у чому причина? Якось пояснюють, це тому, що, можливо, думають, що вони не будуть платити кошти, чи якась інша причина, з політичних, можливо, якихось причин чи поглядів?
Я думаю, що ця ситуація є такою мішаниною із різних причин, немає такої однозначності. Звичайно, що це не є такою ситуацією, що не можемо знайти взагалі житла. Ситуації і різні історії бувають, але посеред моїх знайомих є такі, які вже понад півроку шукають житло і не можуть знайти. Пояснюється це, звичайно, тим, що ситуація і політична нестабільна, і що невідомо звідки там, наприклад, будуть, чи будуть мати роботу українці, тому що не кожна українка, яка приїхала під час війни, могла собі так працевлаштуватися стабільно, тобто мати умову о праці. Найчастіше це умова злецення, яка прирівнюється у нас в Україні до договору цивільно-правових відносин. Тобто це не є таким стабільною працею, яка може запевнити людину, яка вам здає житло, що все буде добре. Тобто це теж впливає. Ну і різні історії бувають, як себе українці <laughs> можуть час від часу проявляти на такому житлі, яке винаймаються.
Зрозуміло, якщо говорити про роботу, до війни в Україні ви працювали у фінансовій системі. Наразі у Польщі, як мені відомо, ви міжкультурний асистент у школі для учнів з України. Як ви адаптувалися до іншої мови, навчання, оточення? Поділіться, будь ласка, досвідом.
Так, така була вимушений захід такої зміни своєї професії, і дуже часто українки мають повертатися до якоїсь із кваліфікацій, які вони взагалі мають, доставати, як кажуть, ту кваліфікацію і ті свої уміння, за які готові платити кошти. Тому така тимчасова зміна, вона була вимушеною, і все опиралося відповідно до знання польської мови. Кілька разів була на співбесідах, і найчастіше українки бувають на співбесідах за своєю кваліфікацією або за своїм досвідом робочим. Щоправда, працедавці можуть сумніватися в тому, чи дадуть ради, як кажуть, дає ради така особа і такий працівник відносно документації, відносно там загальних навчань, якихось, які проводяться самим працедавцем. Тому, спробувавши влаштуватися за своїми кваліфікаціями, зрозуміло, що амбіції треба відставити на певний період, так, на майбутнє, трохи відсунути і активно вивчати мову, тому що саме мова дає можливість все ж таки перейти в зону своїх безпосередніх кваліфікацій, своєї освіти і роботи за своєю професією.
Якщо ось говорити про професії, які найчастіше пропонують українцям в Польщі, це все-таки щось таке, не знаю, як офіціант по типу, можливо, чи це офісна робота, чим найбільше користуються, що дають українцям, аби заробити гроші, хоч якісь у Польщі?
На початку це некваліфікована праця, зрозуміло, це праця найчастіше по 10-12 годин десь на виробництві з якоюсь продукцією, дуже часто в нічні години, або це прибирання. Серед моїх знайомих є такі жінки, які по ночам миють автобуси. Ну, це праця дуже виснажлива фізично, і якщо враховувати, що більшість тих, хто виїхали за кордон, це все-таки жінки з дітьми, то тут складається складна така ситуація, тому що жінка має і відпрацювати 10-12 годин, і встигнути відпочити, і справитися далі з дітьми, тобто завести їх в школу, в садочки, допомогти там по самій собі десь по господарству і ще й вивчати мову. Дуже велике навантаження, і дуже багато жінок просто виснажені в цьому процесі.
Ви зазначали про польську мову, що вона важлива для того, щоб працювати. А ось якщо у людини є, вона володіє англійською мовою, чи, можливо, їй так простіше влаштуватися у Польщі на роботу? Чи все-таки більше роблять акцент на польську мову, щоб людина знала?
Як кажуть тут, знайомість польської мови – це вимагання кінцеве. Тобто, ну, остаточно людина має вміти спілкуватися, комунікативний рівень має бути досить таки високий. Але, звичайно, якщо людина володіє кількома іноземними, там, англійськими, німецькою мовою, англійська, німецька, італійська, ну і всі інші мови, це суттєвий плюс і це допомагає. Але все-таки комунікаційна польська має бути.
І останнє питання нашого інтерв'ю. У деяких країнах Європи кажуть, що їм набридла війна Росії проти України, що треба йти на мирні переговори, аби наші громадяни повертались додому. Чи змінилось відношення поляків до українців за ці 9 місяців війни?
Ми всі втомилися, і українці в Україні втомилися, і українці за кордоном дуже втомилися. І від нас інші країни, я так розумію, теж втомилися, тому що це дуже велике навантаження, це наплив людей із іншою культурою. І весь час таке, знаєте, є потреба в допомозі. Тому я думаю, що відношення воно змінюється залежно від ситуації на фронті. Єдине, що хочу сказати, що все ж таки кількість людей, які допомагають, які хочуть допомогти і роблять це всіма можливими способами, ця кількість людей набагато більша, ніж кількість людей, які стомилися і кажуть, що ми поверталися.
Дякую, Іванно, що долучились до нашого ефіру та поділились емоціями і досвідом. Як кажуть в народі, в гостях добре, а вдома найкраще. Тож чекатимемо вас у рідній Білій Церкві, аби наживо поговорити вже на інші теми.
Дякую за запрошення. Слава Україні!